Ми шоковані, розбиті цією катастрофою, цією трагедією, яка вплинула на весь домініканський народ.
Рятувальники завершують пошукові роботи після обвалу даху в нічному клубі в Санто-Домінго, столиці Домініканської республіки. Щонайменше сто вісімдесят чотири людини загинули, ще понад п'ятсот постраждали. Розповідаємо, що відомо.
Ми дізналися, що двоє наших родичів були на концерті, їхня машина була тут. Є відео, на яких вони тут танцюють. Поки що нам не дали інформації. Ми були в лікарні, ми шукали, дивились, як вивозять тіла.
Дах нічного клубу Jet Set раптово обвалився в ніч на середу під час концерту відомого виконавця Rubby Переса. Серед загиблих сам Перес, який виступав на сцені в момент обвалу, а також відомі спортсмени та політики. Сім'ї зниклих безвісти протягом доби чекали біля уламків нічного клубу, щоб отримати інформацію про родичів чи близьких.
Під завалами опинились моя сестра та її чоловік. Це все надто довго, це питання життя і смерті. Вони там надто довго, а тут час має значення.
Родичі та друзі людей, які загинули, разом зібралися в похоронному бюро громади, щоб оплакувати своїх близьких. Серед них Хосе, який втратив чотирьох членів сім'ї.
Це справді принесло траур регіону, це принесло траур нашій родині, це принесло траур всій країні. Це було дуже важко. Вчора ми весь день ходили від клініки до клініки, шукаючи наших братів з надією знайти їх живими. На жаль, сьогодні вранці нам сказали, що всі вони мертві.
Влада наразі не оприлюднила жодних попередніх висновків щодо причин обвалу даху. Очікують, що найближчими днями буде проведено розслідування.